Всім доброго дня. Сьогодні вирішив зняти таке відео. Воно на сьогоднішній час воно актуальне. Людина попросила зробити переходну плиту таку під ГАБ-2. ГАБ-2, ГАБ-4, без різниці. Привіз він мені колокола. Привіз цього храповичка, <clears throat> котрий отут стояв на колінвалі. І його треба присобачити от сюди. Ну, я вже його зробив. Що я робив? Значить, одрізав кусок колінвала, конуса такого. Одрізав, закрутив, тут зажав, провертів отвір у ньому. Тоді зняв, витягнув його. Тут є шпонка. Сюди. Вставив шпонку, але перед тим, як вставляти, шпонка так овальна, отак іде. І я цей край у неї. Ой, як же вам правильно сказати. Отак ось шпонка полукругла. Отак. І я цей край у неї взяв, зрізав. Бо шпонка калена, її проточить дуже тяжко. Тоді я взяв її, поставив, зажав гайкою. Я не знаю, її буде видно, не буде. Наверно, не буде. Воно де вона. Вона не превишає зазор. Просверлив я на 19, зажав. Тут на валу 20 на моторі. Зажав, просверлив, чи цей, проточив її при зажатій. Тоді взяв, прихватив у трьох місцях його. Тоді открутив гайку цю. Там чуть-чуть ще різьби осталось, обварив отутово по кругу її. Остальне зрізав, проточив, торцонув. І так воно вийшло. По шайбі. Ну, перед цим воно промірялось, ставила людина кожуха цього, виміряли скільки до цього. Може, воно в кого стандартне, це ГАБ-1 мотор. Дивіться, по втулки, по розмірам. Від втулки до оцього у нас виходить 56,5.
56,5. От я її просчитав, як воно має бути. Тут зробив шпоночку полукруг. Уже туди донизу доходило, вже на низу і фрезу зламав. Тут під розвертку я його зробив. Шпонка затягується і все. Ну, перед цим ставиться планшайба. Вона вже готова, тільки осталось покрасити. Покрашу, бо вона так красива. Ну, вона зразу, не бачивши дощу, ну, вона порежіє, у мене порежіла не дуже красиво. Що тут? Внутрішній я зробив 60 отвір, щоб ця проходила сюди. 60. Це посадочне 130. Ось сюди воно посадочне. Це у кожух. Так вона стає в кожух. Ось. Отвори. 6 отворів провертів. Нарізав у них різьбу. Отвори произвольні. Нічого я не вищитував, не щитав. Ну, воно, там є метка, воно стане в своєму положенні. Що ще? Ага, тут посадочне місце. Тут маленький буртик, мало йому місця ось сюди під мотор. 73,5, по-моєму. Да, 73,5. Ну, от така вона. Там 1,5 міліметра всього-навсього буртик, бо не дають китайці далеко зайти. Тут то нормально. Ну, в мене такий круглячок 180 мм. Товщина 20 була. Ну і тут я вищитав, що всі розміри совпали. Получилось товщина загальна оця 8,5 мм. Тоді воно собереться, ця прикручується. На моторі отвори тут, хто якщо буде робити, треба. Я робив шаблончик із цього, де його вже. Не видно, вже вчора крутив і вже я його не бачу. Десь шаблончик з бумаги вирізав, надів сюди, намітив отвори, просверлив. Ну, і як не дивно, вони співпали, нічого не розтачував. Бо на своєму як робив, то один отвір чуть-чуть упирався, то я його напільником. Після зборки обработати напільником, коротше, називається. Ось в мене меточка вгору. Сидить отак, він ось прикручується. Ця. Надівається колокол.
Ну, цю прикручу тоді колокол. І все. Тут я зробив, ну, як зробив? Що позволяло, не що позволяло, а поторцував її. Тут в мене вийшло 7 мм захват. Ну, 7, 3, 5, 10, тут без різниці, там місце йому дозволяє. Главно видержать, щоб від кожуха оця відстань була ось сюди, до резинки. Тут же ж резинка ставиться. Отак. І усьо. І тоді з'єднується, ставиться на це. Зараз я її покрашу, соберу, поставлю шпоночку. Я вже її вчора обточив, там полукругом плотненько вона зайде. Внутрішній 60, ця 130, тут 180, ну вона. Є здорова заготовка, робіть по цим отворам. У мене такої не було здоровенної. Вони воно де хотіли отак зробити, там з восьмерки, але вони вже болти розмітили, просверлили, ну, 8, тут 8,5, в принципі, ті пів міліметра б ніде, але ж центровок немає як зробити, їх же ж треба соосно, щоб оця, ну, рівно з кожухом була. Так що, зараз я його з'єднаю, покажу, що воно далі вийшло. Ось воно так вийшло. Надів я, блін, незручно, резиночку цю надів я. Все прикручено. Ось ці новенькі 6, де я прикрутив ту шайбу, колокола, верніше, до шайби. Ось так воно покрашено, воно де вона. Ось вона ця шайбочка. І отак він виглядає. Ось. Тут ще треба, не знаю, співпасти, щоб він не провернутий був, вроді б то виставив так, як є. Але на своєму по генератору виставляю, все одно мотора трошки крутнув у сторону, 3 мм зазору було. Ну, все рівно під мотор буде кріплення виварюватися індивідуально. Так що оце таке. Здорово. Оце отак воно вийшло. Все, всім добра і миру. Хто хоче, дерзайте, вже помощник прийшов.